Діти, сьогодні ми здійснимо нашу освітню подорож і побуваємо у чудовому місті нашої країни. Дізнаємось багато нового та цікавого.
Одеса – це місто-порт на північно-західному узбережжі Чорного моря. Це третє за величиною місто України після Києва і Харкова, головний промисловий, культурний, транспортний, науковий і курортний центр Північного Причорномор'я. Одеський оперний театр вважається одним із найкрасивіших будівель Європи та є однією з головних пам'яток Одеси. Його зображення можна знайти на численних листівках, буклетах та підробках місцевих майстрів. Театральне життя Одеси розпочалося з перших днів існування міста. Театр опери і балету можна назвати старійшиною серед цілого ряду його культурних установ. Глядацька зала Одеської опери – найбільш вражаюча частина інтер'єру. Виконана вона в стилі пізнього французького рококо. Зала прикрашена орнаментами з найтоншою позолотою. Головний мотив орнаменту – мушля у вигляді завитків різної форми, но малюнок орнаменту ніде не повторюється. Сучасний репертуар театру – це понад 80 вистав світових шедеврів оперного та балетного мистецтва. Потьомкінські сходи в Одесі – це по-своєму монументальна споруда. З нею пов'язано безліч історій, загадок і специфічних фактів. Потьомкінські сходи проєктували ще в 1825 році. Ними займалося відразу кілька архітекторів: Аврам Мельников, Франческо Боффо і Потьє. Їх мета була з'єднати верхню частину міста з портом. Та проєкт налічував 200 сходинок, але на зараз збереглося лише 192 сходинки. Згідно з однією з міських легенд, під сходами захований підземний хід, який веде до Воронцовського палацу. Інші ж вважають, що під арками заховані скарби контрабандистів і навіть коштовності Мішки Япончика. При будівництві величезної споруди жартували, що ця дорога та безглузда примха графа Воронцова потрібна тільки для того, щоб бронзовий дюк нарешті міг спуститися до берега.
Пам'ятник Дюку – це ще одна пам'ятка Одеси і перший монумент, відкритий в цьому місті. Він був створений в 1828 році і являє собою бронзову фігуру в повний зріст. Багато часу минуло з тих пір, багато змінилося в Одесі. Проте пам'ятник Дюку до сих пір залишається улюбленим місцем зустрічей для одеситів і візитною карткою міста. Як і в будь-якому іншому місті, в Одесі є свої традиційні свята. Самим відомим і колоритним, звичайно ж, є День сміху, який відзначають 1 квітня. 1 квітня 1973 року відбулася перша одеська гуморина. З тих пір щорічно в Одесі проводиться гуморина, куди з усього світу з'їжджаються люди, щоб на собі відчути всю тонкість і соковитість одеського гумору. Ще одним щорічним святом в Одесі є День визволення Одеси, який відзначають 10 квітня. Близько 30 місяців тривала окупація Одеси. Під керівництвом партійної організації ні на один день не припиняли боротьбу із загарбниками. За час окупації в місті загинули 82 тисячі жителів, а 78 тисяч людей були вивезені на примусові роботи до Німеччини. У місті і катакомбах діяли шість партизанських загонів і 45 підпільних груп. Радянські війська звільнили Одесу 10 квітня 1944 року. Щороку всі, і старі, і малі, збираються на площі 10 квітня для покладання квітів на честь солдатів, які визволили місто від фашистів. Щорічно, 2 вересня, одесити відзначають день народження рідного міста. У 2025 році місто буде святкувати 231-шу річницю від дня заснування перлини Чорного моря.
Уперше ж свій день народження Одеса святкувала в 1849 році. Це була 55-та річниця заснування міста. З того часу одесити щорічно урочисто відзначають цей день. Саме до 2 вересня приурочується багато визначних подій у житті міста. Наприклад, відкриття пам'ятників і пам'ятних знаків визначним особистостям, що мали безпосереднє відношення до ставлення та життя Одеси, народилися або жили тут, подіям, що мали переломне значення для міста.
В Одесі з метою безпеки скасовані всі масові святкові заходи.
Одеса в даний час переживає дуже важкі для себе часи. Але, як завжди, вона сподівається і вірить, що прийде, прийде прекрасний мирний час, в якому вона буде рада зустріти і прийняти своїх гостей. Дякую за увагу!